Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Дивлюся я стрічку новин скрізь, де тільки можна. І перш за все в YouTube. І читаю ось таке. Так. Трамп в істериці. Так. Путін в істериці. Московія в істериці. Ну і, звичайно, про Зеленського теж не забули, він теж в істериці. Так. Одним словом, і дивлячись на це все, що повідомляють, можна зробити висновок про те, що ніхто не знає. Ага, підождіть, ще ж і цей француз Макрон теж в істериці. Ну от, ще таке слово вживається — паніка і інші такого ж типу слова, які характеризують стан Трампа, Путіна, кого там ще, Медведєва, усієї Московії, так, після того, коли показали фламінго і запустили його там, і все таке інше. Так. Всі знаходяться в паніці, в істериці і так далі, і тому подібне. Який висновок можна зробити з цього всього? І разом з тим на цьому фоні йдуть розмови про якісь там перемовини, про зустрічі десь там у Будапешті, як співав Висоцький, польський город Будапешт. Так. Про те, що московити з великої паніки пропонують зустріч у Москві і <clears throat> все таке інше. Який висновок можна зробити з цього всього? Що ніхто не знає, що робити із московсько-українською війною. Ніхто не знає. Ні в Європі, ні в США, ні в Московії, ні в Україні, ні в польському городі Будапешті. Ніхто не знає, що робити. Ще який висновок можна зробити вже з того, що ніхто не знає, що робити, що війна так швидко не закінчиться, як це нам би хотілося. Так. Ми бачимо і ті удари, які наносить Московія, вже добралася, так би мовити, до Закарпаття.
Так, і там удари по Київській ГЕС, це ж теж така показова річ. Так, це натяк Києву як столиці, над яким нависає, як дамоклів меч, це Київське море. Ну, в крайньому разі, лівий берег і Оболонь. Оболонь – давнє українське слово, що означає низький правий берег річки, який кожною весною затоплюється нею. Так, отак. Одне слово, а пояснення ось таке. Так що, на жаль, чекати швидкого завершення не приходиться, тому що дехто у нас вже розслабився черговий раз. Так. Черговий раз розслабився, тому що ось не сьогодні, завтра, от приїде барин, барин нас розсудить. Тобто, якщо не Трамп так припинить війну, то Сі припинить. От поїде до нього Путін і так, в кого паніки немає, єдиний. От я зробив висновок із оцього всього ряду. Про кого завгодно говорять, а про Сі, про Китай мовчать. Навіть говорять про те, що там Маск щось винайшов, якісь там нові батарейки, які, ну, набагато кращі від тих батарейок, які робить Китай, і що це капець Китаю і черговий капець, звичайно. <laughs> Ледь не кожен день він відбувається. Але підозріло мовчить, пишуть. Так, Китай. Ну, не підозріло, ну, треба ж, я ж казав, що в мене була навіть в свій час китайська стажистка з Тяньцзінського університету, яка вивчала тут Україну, так як китайці сподівалися, що після того, як Україна стане незалежною, це буде найпотужніша держава Європи. І з нею вони будуть працювати. І третя за потужністю ядерна держава. Вони ж не могли собі уявити, що знайдуться такі дебіли в Україні, які даром віддадуть ядерну зброю. Московитам, не американцям, а московитам віддадуть. Ну, є такі люди, ну що ж, ну нема розуму в них, їх багато, до речі, я за свій вік скільки зустрічав таких людей, ну абсолютно, при тому іноді на Так, на посадах там і все таке інше. Мене колись здивувало, то зараз не дивує вже нічого. <laughs> От такі діла. Так, це їхній менталітет. Так, їхній менталітет. Вони чекають, сидять на березі Янцзи, Хуанхе і інших річок і чекають, поки трупи їхніх ворогів пропливуть повз них. Ну, перш за все, звичайно, московитів, американців, індусів, ну і всіх інших. Тому що я ще пам'ятаю, в 70-х роках один професор теж, так, французький, казав, що його правнуки будуть монголоїдами і будуть китайцями. <laughs> Так. Звичайно, він був не зовсім правий. Вони будуть мусульманами, так, а не китайцями, <clears throat> дивлячись на те, кого напустили туди. <laughs> Теж дуже розумні правителі, ну, <laughs> дивишся на це все, так, і так, а як інакше воно може бути? Війна, чума, всяка біда і так далі. Якщо ідіоти управляють у світі скрізь, то так воно і має бути. Так. А китайці сидять собі, мовчать. Ну, ви чули десь, щоб вони там щось так пропонували? От Трамп кожен день виступає, балакає і товче воду в ступі, а китайці мовчать. Вони, мабуть, щось знають. Чи як ви думаєте?